Спосіб подарувати щось, якщо ви трошечки приколіст і не хочете просто давати це людині, а хочете зробити це якось цікаво, то подаруємо, наприклад, 20 гривень. Ви їх кладете всередину, тут, в принципі, дуже багато місця, потім берете кришку і починаєте його закручувати. Ой, ну тільки обережно закручувати в іншу сторону, до речі. І ось так ось крутите, і крутите, і крутите. Виходить ось такий тубус, але якщо ви думаєте, що це все, то ні, тому що тут є ще один тубус. І тепер його потрібно знову закрутити. І ось в такому форматі вже можете подарувати це близькій людині, над якою хочете зробити такі трошечки, <laughs> трошечки з нею посміятися, або трошечки просто ускладнити те, наскільки вона зможе легко отримати ваш подарунок і сказати, що він всередині, і щоб його отримати, людині тепер доведеться це розкрутити заново.